Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3418 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 320 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 34, 45, 21, 12, 30. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8350 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 22, 16, 67, 18, 68, 78, 6, 80, 61, 28, 1, 15, 20, 57, 51, 17, 54, 2, 58, 10. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7203 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 6, 9, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 9, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!